Вітаю вас, друзі! Цей випуск буде знову про хороші новини, яких останнім часом у нас дійсно стало якось аж підозріло дуже багато. І від цієї новини, я переконаний, знову підгорять усі проросійські пропагандисти.
О тотальной украинизации в сфере шпрехенфюреринга.
Справа в тому, що у Дніпрі звільнили з роботи баристу, яка відмовилась переходити із клієнтом на українську мову, але не просто відмовилась переходити на українську, а яка іще й дозволила собі кілька антиукраїнських висловів і фактично стала принижувати клієнта за національною ознакою. Я переконаний, що ви вже бачили це відео, але для тих, хто його не бачив, я його іще раз покажу вже в обробці від 24 каналу.
Днепр — это русский город всегда был.
Як це? Як це ви? Я дивуюсь, тому що це звичайно українське слово тістечко.
Ну, может быть, я не в Украине родилась.
А де?
Ну, может быть, я с России, и я не учила украинский.
Ну, вже, може, час прийшов.
Почему так думаете?
Ну, тому що ви в Україні зараз знаходитесь.
И что?
Пора вивчити українську мову, і що?
Я так не считаю. Может, вы учите французский? Ну, почему бы и нет?
Ви ж не во Франції зараз, ви в Україні.
А при чем здесь это? Днепр — это русский город всегда был.
Як це? Як це? Ви ж тут гроші заробляєте, ви тут живете.
Есть и будет.
Він не русский город, це точно. <laughs> І ніколи їм не був. Та почитайте історію.
За слова про те, що Дніпро – це ніби як російське місто, я гадаю, що її варто було не тільки звільнити, а й запросити на виховну бесіду до Служби безпеки України.
Русских будут отлавливать и без права апелляции поселять в концлагеря под надзор СБУ.
Взагалі, я цю тему збирався розібрати іще учора, але учора СБУ несподівано викотила підозру Шарію, тому довелось писати випуск вже про Шарія. Але не дарма я так зробив, тому що вже сьогодні з'явилась новина про те, що цю баристу звільнили з роботи. І як повідомляє 24 канал, власниця кафе шукатиме персонал зі знанням державної мови. Щоправда, вона заявила, що не на стороні клієнтки. І далі цитата. Я не на стороні клієнтки. Я вважаю, що людина може говорити російською. Може, але згідно із українським законодавством в Україні має бути обслуговування українською мовою. Якщо вже людина попросить російською, то будь ласка, без проблем. Але якщо ти в Україні хочеш отримати послугу чи каву, ти маєш право отримати інформацію і говорити із тим же баристою українською мовою. Ну і далі. Можливо, потрібно було почати розмову українською. Можливо, це неможливо, це пряма вимога закону.
Але якщо вона її не знає, то навіщо мову поносити і принижувати нашу країну? Тому ми будемо шукати україномовних офіціантів і барист, і потім будемо починати свою роботу. І особисто для мене усе це повідомлення читається таким чином, що, мовляв, вона не хотіла її звільняти, вона, можливо, навіть із нею погоджується, але що робити? Довелось звільняти оцю баристу за її вислови. І це, друзі, я маю сказати, заслуга нашого із вами суспільства і ваша заслуга. А перш ніж я перейду до пояснень, не забудьте натиснути до цього відео лайк, ну і, звісно ж, підписатись на мій канал. Так ось, друзі, я дуже часто чую розповіді про те, що ну навіщо на щось реагувати публічно, навіщо про щось писати у Фейсбуці, навіщо поширювати ту чи іншу інформацію, якщо це лише розмови і це нічого не дасть. Але, як показує практика, розголос реально працює. Якби не ваші пости на цю тему, якби про це не говорили люди, то ніхто б і не звернув уваги на всю цю ситуацію, і та бариста і надалі би собі працювала. Але завдяки тому, що люди не мовчать, є конкретний результат. Її звільнено. Але є іще один результат, який одразу можна і не помітити, але, як на мене, він не менш важливий. Коли відбуваються ось отакі події, то за ними слідкують усі, абсолютно усі, а особливо ті, хто надають ті чи інші послуги. І тепер люди, які навіть, можливо, не люблять українську мову і ненавидять Україну, але з тих чи інших причин вони ніяк не поїдуть з України, вони будуть бачити, що якщо ти плюєш на українців, якщо ти говориш антиукраїнські вислови, то рано чи пізно ти за це понесеш ту чи іншу відповідальність. І, можливо, вони не змінять свої погляди, можливо, вони не почнуть любити Україну, можливо, вони не вивчать українську мову, але принаймні вони будуть знати, що якщо вони будуть плювати на Україну, то вони точно отримають відповідь. І тому вони будуть менше показувати свою ненависть до України. А це надзвичайно важливо. Коли ми реагуємо на ось такі події і потім є результат нашої реакції, то це завжди змінює загальноприйняті правила поведінки у нашому суспільстві. Тому дуже важливо боротись за свої права, боротись за право бути українцем в Україні, не бути чужим всередині своєї ж країни. І дуже важливо давати розголос, коли щось стається. Тому що, як я вже казав, розголос реально працює. А коли ми мовчимо, то ми не можемо ніколи вирішити будь-яку проблему. Тому, друзі, боріться за свої права, ніколи не мовчіть, поширюйте це відео та пам'ятайте, що ніхто та ніколи не зможе зазіхати на наші права і не зможе знищити нашу країну, поки є ми із вами і ми не мовчимо.